Незаконно виготовляли алкоголь, а потім продавали. Такий бізнес організував тридцятивосьмирічний чоловік разом з чотирма знайомими, один з яких правоохоронець. Як зазначає речниця Рівненської обласної прокуратури Оксана Жужельська, ділки виготовляли та зберігали алкоголь в орендованих приміщеннях гаражного кооперативу у Квасилові та в Рівному.
Цехи обладнали спеціальними станками, вони розливали і закорковували пляшки з алкоголем і клеїли підроблені марки акцизного податку, аби товар мав вигляд оригінальної продукції. Збували фальсифікат через кілька торгових точок на території Рівненського та Дубенського районів.
Основними покупцями були дрібні магазини.
При цьому продавці відверто попереджали власників торгових точок, що не мають жодних документів, які б підтверджували легальність продукції. Правоохоронець, залучений до оборудки, особисто займався виготовленням алкоголю, логістикою та доставкою товару. Наразі його звільнено зі служби.
Зі слів речниці прокуратури, в організатора схеми вилучили готівку в різній валюті на загальну суму майже три мільйони гривень, а також автомобілі.
Під час обшуків у фігурантів провадження вилучили п'ять з половиною тонн алкоголю, обладнання для його виготовлення, а також чотири автівки, мобільні телефони, чорнові записи, банківські картки. На вилучене майно накладено арешт.
Наразі триває досудове розслідування. Санкція інкримінованих статей передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Правоохоронець та четверо спільників підозрюються у незаконному виготовленні та збуті алкогольних напоїв, придбанні та зберіганні з метою використання підроблених марок акцизного збору, вчинених організованою групою.
Також відкрите окреме кримінальне провадження щодо тих, хто продавав нелегально виготовлений алкоголь у магазинах на території Рівненщини. Двох із них уже визнано винними. Дарина Черемшина, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.